Ну що ж, друзі, відвідали ми вітряки у селі Орів, також скельний монастир в Розгірчому. Сьогодні просто фантастична погода, спека, жодної хмаринки немає над Сколівськими Бескидами. Приїхав до палатки. Зараз нарешті спробую розібратися з гамаком. Приготую собі кавуськи смачненької на вогні, щось перекушу, поваляюсь у гамаку, почитаю книжку. А ввечері планую пішки піднятися на скелі Довбуша, Бубнище, але підніматись буду з Львівської області, з Труханова. Годинку класно прогуляюся, потім ввечері погуляю по скелях в Бубнищі. Ось, туристів буде менше. Потім по дорозі скупаюся поруч з княжими скелями і до намету смажити рибку, робити чайок, читати книжку, дивитись на річку.